Взяли в полон, допитали і розстріляли. Чергова страта російськими терористами військовополонених З С У. Українці можуть сидіти по двадцять годин без світла ще після кількох обстрілів. Страшні прогнози експертів. Скандал: мережу АТБ захейтили за те, що вони зняли Лайму Вайкуле в рекламі. З С У уразили топовий російський десантний катер. Росія офіційно відмовилась йти на поступки і не прийме відредагований мирний план. Російські репортажі з Покровська місцеві ждуни зустрічають окупантів. Привіт, мене звати Вероніка Вєремєєва. Я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. Українців може чекати блекаут. Як розповів голова Союзу споживачів комунальних послуг Олег Попенко, після ще одного-двох обстрілів українці можуть сидіти без світла по двадцять-двадцять дві години.
Якщо вона продовжить обстріли, притом ми кажемо за масовані ракетні обстріли, uh-huh. то ми можемо легко, буквально після одного-двох обстрілів, знов впасти в режим відсутності світла до двадцяти, навіть до двадцяти двох годин. Uh-huh. Ті цифри, які називають там Укренерго, наприклад, сто тисяч абонентів, які не мають світла, а, потрібно поправити. Вони, а, вони кажуть, що аварійно відключили близько ста тисяч абонентів, а якщо брати в середньому три людини на uh-huh. домогосподарство, то близько трьохсот тисяч людей просто аварійне було відключення. А загалом а, потерпають від відключень світла, ну, відсотків, напевно, дев'яносто відсотків українців.
Зі слів Попенка, попри заклики адаптуватись до нових реалій, повна адаптація до життя без комунікацій неможлива, особливо для соціально вразливих верств населення. Ворог цілеспрямовано б'є по критичних вузлах енергосистеми, намагаючись спричинити гуманітарну кризу.
Звикнути до, до відключень світла вкрай складно, особливо коли в тебе пропадає вода, пропадає тепло, немає світла. І, на жаль, більшість українців настільки бідні, що вони не мають можливості собі встановити там інвертор або встановити там собі який-небудь там зарядний пристрій, да, там масовані ракетні обстріли, які будуть вибивати в першу чергу uh-huh. о, великі підстанції, триста тридцяті, сімсот п'ятдесяті підстанції. Якщо ми кажемо, що на сьогодні зупиняються, на сьогодні зупиняться а, обстріли, то ми можемо вийти при існуючих погодних умовах, ми можемо вийти за, ну, два-три тижні, ми можемо вийти в ноль, тобто а, будуть відсутні а, відключення, а, і будемо, будемо, але знов не по всій Україні. Ті ж самі прифронтові області, а вкрай складно відновити навіть буде за декілька місяців.
Як вам такі прогнози? В якому регіоні і як часто виключають світло у вас? Не проходить дня в Україні без гучного скандала. Справа у тому, що латвійська співачка Лайма Вайкуле знялася в рекламі української мережі АТБ, виконуючи «Щедрик Леонтовича» разом з латвійським хором.
Щедрик, щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Тебе товариш хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, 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 щедрик.
І почалось. Користувачі соцмереж розкритикували вибір артистки через її радянське минуле, російськомовний репертуар та зв'язки з росіянами. Мовляв, це недоречно під час російсько-української війни. Також люди вважають, що краще у рекламу взяли б когось з українських артистів чи виконавців з інших країн, які мають чітку проукраїнську позицію.
Ви цією ідеєю про дружбу народів лише знецінили нашу країну, наших виконавців і нашу культуру. В інших країнах ще дуже багато дійсно проукраїнських виконавців, але вам імпонує совкова пані Вайкуле, яку ви притягнули у свій ролик і наш медіапростір. Шкода вас, шкода нашу країну, бо Росія з неї ніяк не може вилізти.
А ви як вважаєте, Лайма Вайкуле хороший вибір, чи варто було дійсно обрати когось іншого? Напишіть у коментарях. Ви, мабуть, часто бачили відео з сутичками між Т Ц К та чоловіками призовного віку. І нерідко ці відео, так би мовити, відображають дійсність. Однак влада повсякчас робить заяви про те, що вагома частина таких випадків насправді робота російської пропаганди. Мовляв, час від часу ці відео постановка з найманими акторами. І ось з'явилось одне, яке, ймовірно, може цю версію підтвердити. Це кадри з Одеси. На відео видно, як людина у військовій формі біжить за чоловіком, вдягненим у цивільне. Але очевидці розповідають, що хлопець у формі одягає балаклаву і починає бігти за іншим хлопцем. В цей момент все це знімає дівчина. Потім вони повертаються в бусик і знову те саме, роблять ще один дубль. А що ви про це думаєте? Чи вірите, що частина відео з Т Ц К і цивільними – це реально постанова? Повертати нам наше вони не збираються. Ніхто й особливо не вірив, що Росія піде на поступки у мирному плані Трампа. Власне, про це вони заявили офіційно заступник очільника М З С Російської Федерації Рябков.
Мы не готовы к тому, чтобы обсуждать некоторые детали происходящего, в том числе различные версии этого мирного плана.
Він також зазначив, що Росія веде перемовини, увага, з Китаєм щодо завершення війни в Україні. Те, що миру швидко не буде, попри палке бажання Трампа, пише видання The Telegraph.
У звичній для нього манері американський лідер спробував протиснути угоду силою особистості і жорстким дедлайном, просуваючи набір тез на одній сторінці, що мали привести до миру. Як і в угоді щодо Гази, у плані було передбачено мирну групу під керівництвом Трампа, обмін полоненими та міжнародне фінансування відновлення.
Але, як пишуть журналісти, на відміну від Гази, цього разу ініціатива вперлася в лідера, який не готовий до миру.
Немає жодних ознак того, що Росія хоче укласти угоду. І в цьому суть. Мир за будь-яку ціну, до якого зараз, схоже, схиляються США, це не мир.
Якщо пам'ятаєте, ще нещодавно Путін схвалював мирний план Трампа. Однак, коли мова зайшла про те, що деякі пункти треба змінити, Росія знову впирається рогом. Тому у всьому цивілізованому світі зрозуміло, що Росія не хоче миру. Росія хоче чужі території і капітуляції України. Такі ночі на Росії незабутні. Ось на цих кадрах видно лише скільки добрих дронів летіло у гості на болота. Першими гостей зустрічав Таганрог. Також вночі під атакою Б П Л А опинився Ен Пе Зе у Новокуйбишевську Самарської області.
Сейчас сильно будет. На. Не, не, что поймал? Прикольно.
Це вже третій удар по цьому об'єкту за два місяці. Попередні атаки були дев'ятнадцятого жовтня та шістнадцятого листопада. Спокою не знав ворог і на окупованій частині України. Енергетична інфраструктура окупованого Донецька була під ударами дружніх безпілотників. Такі сюрпризи для окупантів стають вже буденністю. Ставте лайк, якщо хочете продовження. І до новин з фронту. Росіяни окупували Промінь на Донеччині та Високе у Запорізькій області. Є просування поблизу Мирнограда та у Покровську. Про це свідчать мапи Deep State.
Мапу оновлено. Ворог окупував Промінь Донецької області та Високе Запорізька область, окупаційна радянська назва Червоне, а також просунувся поблизу Мирнограда Донецької області, Затишшя Запорізької області, Марфополя Запорізької області та у Покровську Донецька область.
Deep State пише, що росіяни окупували Зелений Гай, а також просунулись поблизу Високого та Яблукового. Але і це ще не все. Росіяни знову вдалися до розстрілів полонених. Західніше Зеленого Гаю окупанти розстріляли п'ятьох військовополонених бійців Сил оборони України. Deep State публікує відповідні фото підтвердження.
Ворог продовжує класти на всі норми міжнародного права, демонструючи всі аспекти своєї біосміттєвої міні-цивілізації. За наявними даними, ворог взяв у полон хлопців у посадці, поклав їх в один ряд, а після допиту розстріляв.
Залишається напруженою ситуація довкола Покровська. У місті точаться бої, утім, за інформацією угрупування військ «Схід», оточення сил оборони немає. Логістика ускладнена, але забезпечується.
Точаться бої у місті. Також окупанти закидають нечисленні групи до центральної частини Покровська, завдання яких створити картинку для пропагандистських медіа. Противник, користуючись погодними умовами, намагається інфільтруватися до південної частини міста. Наші захисники зупиняють спроби малих ворожих груп просунутися на північ. Загарбники планували захопити Покровськ до вересня. Наразі кінець листопада, але бої у місті тривають. У результаті запеклих боїв ворог зазнає величезних втрат і вже змушений задіювати резерви.
А це справжній треш. У Покровську на відео російських пропагандистів засвітилися місцеві ждуни. Ось ці кілька жителів, які відкрито вітають російських військових. Відео публікувала журналістка Юлія Кириєнко.
Покровськ дочекалися. Я би хотіла назвати це черговим пропагандистським відео русні. Але завжди є ті, хто дійсно і чекає в своїх містах. Їх, звісно, одиниці. Бо три-п'ять людей на шістдесятитисячне населення, яке там було до того, як русня рознесла місто, це навіть не третина відсотка. Колаборанти є у всіх війнах всіх часів. Ось наші.
Мы вас дождались. Тут остались те, которые ждали, ждали, дождались. И вам удачи, спасибо.
Берегите себя.
Крім того, угрупування військ «Схід» повідомляє, що росіяни посилюють тиск на Мирноград, намагаючись перерізати логістику між Покровськом і Мирноградом та зайти в місто. У відповідь сили оборони нарощують свої спроможності, задіюють необхідні засоби, щоб зірвати наступальні плани росіян. Знищується техніка та особовий склад окупантів.
Українські захисники також активно працюють над руйнуваннями логістики російської армії, завдяки чому суттєво скоротилась кількість штурмових дій і застосуванням бронетехніки з боку Р Ф. Інженерні війська організували захисні коридори сіток у тих районах, де це було можливо. Маршрути висування техніки доведені до максимальної близької відстані до лінії зіткнення та прикриті силами П П О. Цими ж коридорами здійснюється евакуація. Там, де сухопутна логістика неможлива з міркувань безпеки, застосовуються важкі дрони, Н Р К або робота пішими групами. Н Р К також активно використовують для підвозу необхідного на позиції та евакуації поранених. Сили оборони України докладають максимальних зусиль, щоб зупинити просування ворогу та впевнено тримають визначені позиції. Оточення наших військ немає, логістика ускладнена, але забезпечується в необхідному обсязі.
Але якби не було складно, наші військові продовжують тримати фронт і протистояти російській орді, яка значно переважає їх у чисельності. Не забувайте про донати, а якщо немає можливості підтримати наші З С У фінансово, напишіть їм слова підтримки у коментарях. Знаю, вони нас дивляться. Російський військовий десантний корабель типу «Тапір» забрали на ремонт після атаки дронів Ес Бе У. Великий десантний корабель проєкту одинадцять сімдесят один «Тапір» потрапив під обстріл українських дронів під час атаки вночі двадцять п'ятого листопада на військову морську базу Новоросійську. Супутникові знімки після атаки в соцмережах X опублікував Остін-дослідник Том Байк.
Десантний корабель проекту тисяча сто сімдесят один типу «Тапір» постраждав під час останньої атаки України на Новоросійськ вчора в точці сорок чотири, сімдесят один, сорок п'ять, тридцять сім, вісімдесят два, дев'яносто дев'ять. Він був помічений у внутрішній частині військово-морської бази, де його буксували два буксири з доку в інше захищене місце всередині хвилерізів для ремонту.
Нагадаю, в ніч проти двадцять п'ятого листопада Новоросійську Служба безпеки України спільно із силами оборони України уразили нафтовий термінал та базу В М С Росії. Ну що можу сказати, мені однозначно подобаються такі новини. Лайк, якщо ви зі мною згодні. Молдова викликала посла Росії Олега Озерова та вручила йому ноту протесту через проліт шести російських дронів на територію України. Про це повідомляє Ньюсмакер. У соцмережах з'явилися кадри, як до будівлі молдавського М З С принесли російський безпілотник, який раніше впав в одному із міст Молдови. Щоб продемонструвати масштаби порушення, у Кишиневі назвали інцидент грубим порушенням суверенітету та загрозою нацбезпеці. Зі свого боку, посол Росії в Молдові, побачивши збитий безпілотник, що злетів до Молдови з Одеської області, підтвердив, що модель йому знайома, але назвав подію вкрай дивною і натякнув, що падіння дрона в Молдові може бути інсценуванням під чужим прапором. Тому в інциденті, каже, потрібно розібратися. За його словами, номер цього безпілотника нібито засвітився вісімнадцятого листопада в Харківській області, а потім він дивовижним чином за кілька днів опинився у Молдові.
На крышу и сам не разрушился, и ничего не разрушил вокруг. Но такого рода случаи, которые вызывают очень много вопросов, и любые эксперты вам скажут, что вот номер этого дрона, он уже засветился восемнадцатого ноября в Харьковской области. И вдруг он чудесным образом оказывается через несколько дней во Флореште. Так? Ну, наверное, здесь э, надо подумать, просто и мы предлагаем вам, как прессе. Вы правильно говорите, Гербера, но если вы посмотрите на его технические характеристики, то вы увидите, что он больше трёхсот километров пролететь не может.
Ну, власне, я не здивована, а що ще можна очікувати від росіян, коли є очевидні речі, сам посол стоїть і натякає, що нібито це Україна відремонтувала і відправила цей дрон в Молдову. Цікаво, яка частина молдавського населення проковтнула відверту маячню цього персонажа. Пишіть, що думаєте у коментарях. Цілих сімдесят чотири прокурори з фейковими інвалідностями звільнені з органів після перевірки. Про це повідомив генпрокурор Руслан Кравченко.
Був злочин, буде і вирок. Кілька справ уже в суді.
Зокрема, йдеться про справу заступника керівника Уманської прокуратури та колишнього керівника прокуратури Хмельницької області. Також судитимуть інших прокурорів.
І тепер ще один прокурор відповідатиме перед судом. Після восьми років роботи слідчим у Черкасах він у дві тисячі дев'ятнадцятому році звільнився та вступив до Національної академії прокуратури і паралельно оформив собі інвалідність.
Швидко, без огляду, без особистої присутності МСЕК встановила йому другу групу із втратою вісімдесяти відсотків працездатності.
П'ять років він незаконно отримував пенсію, перебуваючи на утриманні держави. У вересні всі учасники схеми і прокурори, і посадовці МСЕК отримали підозри. Тепер на нього чекає суд. За результатами перевірок вже скасовано понад вісімсот рішень МСЕК про призначення інвалідності правоохоронцям та працівникам держорганів. Як вам такі статистичні дані і чи буде вирішено проблему після усіх перевірок? Коментуйте. Німеччина надає Україні екстрену військову допомогу на сто сімдесят мільйонів євро. Про це повідомив канцлер Ф Р Н Фрідріх Мерц. Крім того, з його слів, Німеччина збільшує обсяг допомоги Україні до одинадцяти з половиною мільярдів євро у дві тисячі двадцять шостому році.
Німеччина буде продовжувати підтримувати Україну на дуже високому рівні у федеральному бюджеті на двадцять шостий рік. З огляду на нещодавні події ми збільшили цю суму ще на три мільярди євро, довівши загальну суму до одинадцяти з половиною мільярдів євро. І ми негайно надаємо додаткові сто сімдесят мільйонів євро на інфраструктуру, щоб пом'якшити вплив російського тероризму на зимове постачання України.
Канцлер наголосив, що Німеччина підтримуватиме Україну стільки, скільки буде необхідно, і планує зробити заморожені російські активи доступними саме для цього. На додачу Мерц привітав зусилля С Ш А щодо завершення війни, але наголосив, що Україна та Європа не хочуть миру через капітуляцію та не сприймають переговори за їхньою спиною.
Путін має усвідомити, що він не має жодного шансу виграти цю війну за рахунок європейців і європейського мирного порядку, підкреслив канцлер. Угода, укладена між великими державами без згоди України і без згоди європейців, не стане основою для справжнього стійкого миру в Україні. Щодо європейських справ, рішення може ухвалюватися лише за згодою Європи. Європа не іграшка в чужих руках, а суверенний актор, який відстоює власні інтереси та цінності. У цьому конфлікті є лише один агресор. Назвати його – це передумова для внутрішнього орієнтира, який потрібен для розв'язання цього конфлікту, і щоб справжні переговори взагалі стали можливими. Путіну потрібно продемонструвати безперспективність його воєнної авантюри.
Як вам така позиція Німеччини? Підтримуєте? Пишіть, що думаєте у коментарях, обов'язково почитаю. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатись на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!